Привіт, друзі! Ну що ж, продовжую історію гарантійного випадку. Ось з Агролюкса надіслали мені посилку, надіслали мені сальники і пильники. Чекав десь 3 тижні, але все ж таки надіслали повністю безкоштовно по гарантії. Ось так ось, друзі. Даю розголосу, все нормально. Агролюкс, місто Мукачево. Виконують свої обов'язки гарантійні. До речі, мало яка площадка виконує свої гарантійні обов'язки. Тому великий жирний респект Агролюкс, місто Мукачево.